Так, гарний прикарпатський ліс. І от ми знайшли такий гриб, який називається ГІрчак. Треба уважно роздивитися його характеристики, бо дуже багато суперечок виникає з приводу цього гриба. Тобто це явно з родини болетових, трубчатий нижній шар, причому пори, як бачимо, є крупні, на відміну від, скажімо, білого гриба. От, і вони мають рожевий відтінок, і в місці пошкодження цей рожевий відтінок стає інтенсивнішим. Здалеку він виглядає цілком собі на такого, можливо, білого гриба дубового, решітчатого, тому що ножка в нього темна. Зараз, секунду, фокус наведеться. Так. Ніжка, як бачимо, в нього темнувата. От, але м'якоть на ніжки біла. От так виглядає ГІрчак. Вважайте, гриб не є отруйним, але є неїстівним, може зіпсувати вам вечірнє блюдо після збирання грибів. Якщо один такий гриб здатний перетворити на гірку неїстівну страву цілий баняк білих грибів. Отже, вважайте.